Прикарпатська родина Яциновичів святкує Різдво у вишиванці з діда-прадіда, а точніше з бабці й прабабці, адже вишивання – справа жіноча. Раніше на вечорницях завдяки тонкому ремеслу ставали ближчими представниці усіх поколінь у сім'ї, розповідає Галина Яцинович. Вона долучила до цієї справи як обидвох дочок із невісткою, так і внучок, а ще зібрала величезну бібліотеку з понад 200 книжок із українськими орнаментами та вражаючу колекцію вишиванок.
Треба, щоб кожна мама, бабуся зрозуміла, що коли вишити руками сорочку чи весільний рушник для своїх дітей, це є оберіг на ціле життя, і це має передаватися з покоління в покоління. І внуки потім мають гордитися, що от бабуся на цьому рушнику ставала до шлюбу.
У колекції пані Галини є справжні перлини, понад півсотні давніх сорочок, яким уже не менше сотні років. Це раритети з бабусиної скрині, вишиті в сибірському засланні, а також галицькі та бойківські батькові й мамині. Крім того, віднайдені на численних фестивалях – гуцульські і борщівські. Саме з таких давніх скарбів і сформували першу частину дефіле, присвяченого вишиванкам. У двох наступних знову автентика, та вже на теперішній лад.
Ми продемонстрували колекцію стародавніх узорів, але вже на сучасний манір, тобто доповнені сучасними спідницями, доповнені плахтами, доповнені, знову ж таки, аксесуарами вже сучасними. І третя частина – це вже абсолютно сучасні сорочки, які, власне, кожна жінка, яка бажає, може вдягати, не соромитися вдягати чи на роботу, чи на свято.
Жіночі й чоловічі, а також дитячі вишиванки оздоблені старовинними орнаментами на сучасному полотні. Їх доповнили тематичним декором і віночками на головах юних моделей, які дефілюють під живий музичний супровід. Прикрасили різдвяне дійство із присмаком сімейної урочистості ще й легінською колядою.
Бо колядники поважні люди, так усе було, так завжди буде.